Що ж, друзі, всім привіт! Ми трішечки вибилися з графіку по криптомозолеві і декілька відео пропустив, тому давайте наздоганяти.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Тож, перш за все, хочу розпочати парад відео з, власне, Tomato, у якого заявлено лістинг на 31 жовтня. Взагалі жовтень, як завжди, максимально насичений, а от кінець, так взагалі там з 20 числа по 31 впритики ідуть у нас івенти, лістинги, і це все має принести гроші. Подивимось, що буде з Tomato. Я не приділяв йому великої уваги. В мене на основному балансі, я думаю, до кінця буде десь 1600 плюс-мінус, а на всіх інших по 100-150. Що з цього вийде? Відео записується 17 жовтня. 17 жовтня ви його і побачите, і у кожного може виникнути питання, скільки він зможе нафармити, якщо буде активно фарм вести на протязі оцих 13 днів, які залишилися. Якщо снапшот буде там 30 числа, і чи буде він там взагалі, незрозуміло. Інформації по Tomato дуже мало. Але чітко заявлено, що 31-го буде лістинг. Всі деталі згодом. Окей. Тож, на мою скромну думку, що якщо ви прямо зараз почнете фарм Tomato, мінімум 100 тисяч томатів у вас буде. Що в еквіваленті ці 100 тисяч томатів будуть вартувати, подивимося. Але там є також і а-ля чекіни, де за транзакцію вам заплатять 20 тисяч томатів. І якщо підігнати ще й транзакціями, то я думаю, ви з легкістю зможете 200-300 тисяч за цей час зробити на один аккаунт. А якщо взяти масово аккаунти, то це може вийти непоганий об'єм. Проте постає логічне питання, чи варто робити чекіни на всіх інших. Не вважаю, що варто, адже проєкт, він начебто і популярний, і там аудиторія сидить, і онлайн великий, але особисто в мене чомусь довіри тотально великої до нього не виникає. Тому я робив тільки на основному, тільки два рази, і на цьому все.
Що з цього вийде, побачимо незабаром, через 13 днів. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.